Друзі, всім привіт! Давно з вами не чулись, і сьогодні ми готуємо, як завжди, просту і неймовірно смачну начинку для млинців. І для цього нам знадобиться куряче філе одне. Я порізала на шматочки і відправляю варитися. Не додаю поки що ні солі, ні спецій. Далі два плавлених сирочки в мене комовершкові, вони мені найбільше подобаються. І вже спечені млинці, я не буду дублювати вам повторно рецепт, а залишаю його під відео, щоб не повторюватись. М'ясо вже зварилось, достаємо курочку на дощечку, щоб вона остила. І тримаємо до повного остивання, щоб ми могли її порізати. Поки м'ясо остиває, ми нарізаємо плавлений сирок. Просто в довільному порядку, як вам <laughs> подобається. Головне, не дуже великими шматочками, тоді незручно його розмішувати. Далі додаємо сюди декілька ложок нашого бульйону, теплого ще, для того, щоб було зручно розмішати сир. Далі нарізаємо м'ясо також невеличкими шматочками. Тепер додаємо сюди м'ясо до сиру і перемішуємо. Тепер уже, коли начинка готова, ви додаєте сіль і спеції за смаком. Чому в кінці? Тому що сирочки плавлені, вони бувають е, солонуваті трошки. І тут головне не переборщіть. І тепер все гарненько перемішуємо. Викладаю начинку і завертаю млинці. Все, наша страва готова. Такої порції вистачає на до двадцяти млинців. Залишаємо в холодильнику до застивання і потім покажу вам розріз. Ось така смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.